Так, зараз перетворимо нашу вишеньку на ось такий квадрат. Квадрат ідентичний квадрату за розмірами і за кількістю стовпчиків, ідентичний до нашої квіточки, тому ви можете дуже легко замінити один квадрат на інший. Розказую, що ми повинні зробити. Ось отут у нас на куточках повинні бути такі куточки, бачите, ось вони. Тобто ось тут і ось тут. Тому, коли ми обв'язуємо квадрат, ми дотримуємося цього принципу. Читаємо обв'язку з нашого листочка. Ось у нас центр листочка, але у нас на центрі повинен бути оцей кут. Тому ми трішки зміщаємося. Я зміщаюся, ось у мене центр, умовно центр, десь на, ну хай буде третя, третя від центру петелька. І ще такий нюанс, щоб ось такого біленького не було видно, ну, воно буде видно, але менше. Ми хватаємось не за дві повітряні петлі, а за ось цю одну задню стіночку і туди прив'язуємось. І одразу хвостик я в'язую, дивіться, ось так. Так, одну петельку зафіксувала, далі просто її бросаю. І роблю чотири повітряні петлі. Не затягую. один, два, три, чотири. І е, обходжу, да, за моїм листочком. І ось у мене центр. Приблизно ось тут, е, ну, друга петелька. Так само за задню стінку я отак одразу стовпчиком прив'язуюсь. Тобто, щоб отак от не напливало, а було десь ззаді оце біленьке. Так буде просто виглядати акуратніше. Далі пров'язую знову один, два, три, чотири петлі. І дивлюся, куди можна мені встромитися. Встромлююся ось десь близько до початку. Ось так от, бачите, ну, ось центр перемичка листика, ось десь в другу петельку, так ось саме за задню стіночку. Далі в'яжу один, два, три, чотири. І ось на тому місці, де у вас було скруглення, ось від центру друга петелька, я так роблю. Ось у мене центр, ось друга петелька, я приблизно за неї вколююсь. Так, далі роблю знову чотири петельки. І е, ось у мене центр листика, один, два, три, ну, ну десь на третю петельку сюди ззаді вколююсь, ось так. Ось так, дивіться, що виходить. Далі один, два, три, чотири. І тепер у мене з'єднання іде з вишенькою. І трішечки ось, ось у нас центр вишні, бачите, центр. Я ось в цю другу петельку, не за оцю, щоб вона так не витягувала задню стінку, і не за дві передні, бо буде наповзати біле. А ось, дивіться, задня і отам внизу перемичка. І тоді я отак от пров'язую, і у мене все класно, класно приєднується. Не наповзає білий колір на червоний.
два, три, чотири. Тепер робимо наш куточок. Треба нам, а, ні, ще не куточок, один, два, три, чотири. Давайте ось в п'яту, в п'яту вколимось. А тепер куточок. один, два, три, чотири. І ось на куточку вишеньки ми робимо наш куточок. І давайте його зробимо один, два, три, десь четверту петельку. Ось так. Так, це у нас буде кут, це у нас буде кут, тут у нас будуть стовпчики. Дивимось далі, що ми робимо. Тепер нам потрібно тут прокласти. Як я буду прокладати тут? три, чотири. І я ось так їх з'єднаю, ці вишеньки. Ось так, ну, тому що вони просто не будуть вміщуватись, якщо ми їх не з'єднаємо. То давайте в четверту зробимо. один, два, три. Ну, ось тут ближче, трішечки ось тут зробимо. один, два, три. І подивимось, як воно буде виглядати. Так. О, ну так от уже більше цікаво. Тобто я відступила від зеленого хвостика один, два і третю петельку їх з'єднала за третю. Далі один, два, три, чотири. І нам треба досягти куточка. Ну, я прокладую, ось у мене один, два, три, чотири, вам в п'яту петельку, ось так за дві полупетлі. Так, тепер робимо сам куточок. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Ну, в п'яту вколимось. Тут у нас буде куточок формуватись. Так. один, два, три, чотири. Десь приблизно від зеленого відступимо і в другу петельку за отак от дві задніх вколимось. Тепер будемо з'єднуватись. один, два, три, чотири. Так, це у нас куточок, це у нас буде друга. Тобто нам одразу треба з'єднатися з нашим початком, з нашим початком, там, де ми починали. Ось так. Ось ми з вами обв'язали. Подивіться, щоб, ну, можливо, у вас не, не така сама пряма кількість петель між петлями, там може на одну більше, на одну менше. Ви дивіться, щоб у вас просто воно так гармонічно вписалося. Коли ви відпарите, воно все вирівняється. От бачите, у мене зараз трішки береться, мрижиться, але це нормально. Дивіться, ми з'єдналися. Ось у нас перша наша оця петелька кутова. Я туди всерединку трішечки з'єднальними стовпчиками продвигаюсь, щоб на самий кут вийти. Ось я дві проклала два стовпчики з'єднальних. Ось я попала всерединку цієї петельки. І тепер я буду в'язати наш кут. Роблю три петлі підйому, накид і пров'язую ще два стовпчики.
Так. Далі роблю три повітряні петлі і ось в наступну, в наступну ось цю арку пров'язую три стовпчики з одним накидом. Ось у нас куточок буде, ось просто стінка квадрата. Знову три. І ось в цю арку пров'язую, щоб вона ось сюди не злізла, ось рядом, да, буде от сюди може сповзти. І я не під арку, а ось у мене перша петля, прямо в другу так візьму і пров'яжу стовпчик. А далі пров'яжу два просто під арку. Це для чого? Для того, щоб вони не сповзали ось сюди. Бачите, тепер вони тримаються, між ними рівна відстань. Так, далі роблю три повітряні петлі і в'яжу наступний куток. Пров'язую три стовпчики в наступну арку, яка у мене на куточку листочка. Роблю три повітряні петлі, накид і ще в цю саму арку три стовпчики. Так, ось у нас є другий кут. Оце буде перший, ось у нас другий. Далі три повітряні петлі. І робимо так само, щоб у нас була відстань і вони якось не сплелися один з одним, ми відступаємо. Ось у нас арка, і ви дивитесь, я от відступаю в другу петельку ось так. Так само і в'яжу. Просто щоб воно було як, ні, на, ближче. Я буду ближче. Ви просто дивіться візуально, куди вам краще виглядає, у мене ближче. Ось пров'язую в першу повітряну петлю. Просто зафіксувати положення цих трьох. Я тепер під арку ще пров'язую два. Вони будуть один з одним рядом. І бачите, щоб ці простори були, ну, більш-менш однаковими. Далі три повітряні петлі, і просто вже в цю арку, тут у нас все, вона невелика, тому вони не будуть так сильно розповзатися. Пров'язую три стовпчики. Бачите, все виходить рівно. Так, далі просто робимо так само три повітряні петлі, і ось на куточку в нову арку пров'язуємо наш кут. Кут – це три стовпчики з одним накидом, три повітряні петлі і три стовпчики туди саме, в ту саму арку, не в наступну, а сюди ж. Ось так, зробили ми куток. Бачите, ось два, оце третій, тут буде ще четвертий. Далі робимо три повітряні петлі і в наступну арку, вона близько не розтягнута, тому можете просто під арку пров'язати три стовпчики.
Пров'язали в цю арку ми три стовпчики. Так, робимо ще три повітряні петлі. Наступну арку пров'язуємо так само. Ось тут би я, до речі, відступила один, два і ось сюди ось отак трішечки далі, щоб воно не скотилося сюди вниз, наші стовпчики. Ось так я пров'язала в повітряну петлю, зафіксувала перший стовпчик і пров'язую ще два під цю арку. Так, є. Тепер ще три повітряні петлі. І ось у нас кутова арочка, ми туди пров'язуємо наш куточок. Куточок три стовпчики, три повітряні петлі, три стовпчики, все під одну арку. Три стовпчики з одним накидом пров'язано, три повітряні петлі і ще сюди ж три стовпчики. Далі три повітряні петлі і в наступну арку під арку просто пров'язуємо ще три наші стовпчики. Ви можете не так само, як я, прямо пров'язувати, ну, от, свої знаходити точки, да, де як краще вам вписати вашу вишню. Ось, але ви повинні зробити єдине, у вас е, повинно бути дванадцять арок. Так, ось так я ще останні три пров'язую і будемо закривати наш куток. Ось я три пров'язала. Тепер роблю три повітряні петлі. І ось оцю арку, з якої ми починали в'язання, я закінчую. Я пров'язую тут три стовпчики з одним накидом. Роблю три повітряні петлі і замикаю. Ось так в перший стовпчик просто замикаю. Все.
Відпарюємо квадратик, і він готовий для вживання. Ув'язуємо у готовий виріб. Далі зв'яжемо з вами стандартний бабусин квадрат.
Для цього робимо кольце амігурумі або Magic Loop. Ось так закидуємо ниточку на пальці, гачок під цю ниточку, захвачуємо робочу нитку і фіксуємо за допомогою повітряної петлі. Ось так у нас торчить хвостик, ось у нас кільце. Беремо три повітряні петлі, пров'язуємо, робимо накид і в це кільце ще пров'язуємо два стовпчики з одним накидом. Далі роблю чотири повітряні петлі і роблю ще три стовпчики з одним накидом в кільце. Ще раз чотири повітряні петлі і ще три стовпчики з одним накидом.
Ще раз чотири повітряні петлі і знову три стовпчики. Затягую кільце і роблю ще дві повітряні петлі, накид, і ось так верхню третю петельку повітряну, яка імітувала стовпчик, пров'язую ось так на півстовпчик. Таким чином ми закрили нашу четверту арочку, але опинилися в центрі, а якщо б приєднувалися до стовпчика з'єднальним стовпчиком, то нам би потрібно, ми б не опинилися в центрі. Так, тепер з центра починаємо, ось у нас куточки вже сформовані, ми будемо в'язати знову. Так, робимо три повітряні петлі, два стовпчики з одним накидом. Далі робимо три повітряні петлі, переходимо в наступну арку і там вив'язуємо три стовпчики з одним накидом, три повітряні петлі, три стовпчики з одним накидом. Далі три повітряні петлі, переходимо в нову арку і так само повторюємо три стовпчики з одним накидом, три повітряні петлі, три стовпчики з одним накидом. Три повітряні петлі, переходимо в наступний кут і пров'язуємо так само три стовпчики з одним накидом, три повітряні петлі, три стовпчики з одним накидом, три повітряні петлі. І знову переходимо, замикаємо останню нашу арочку. Тут три стовпчики в нас вже пров'язано, ми в'яжемо лише ще раз три. І робимо одну повітряну петлю і першу верхню петельку, яка імітує шапочку нашого стовпчика з одним накидом, пров'язуємо ось так стовпчик з одним накидом. І опинилися знову в центрі. Ось так. Так, тепер розширюємо наш квадрат, продовжуємо, робимо три повітряні петлі, накид, стовп і пров'язуємо ще два стовпчики з одним накидом. Далі три повітряні петлі, і далі ось тут просто тепер у нас між стінками нарощується квадратик. І пров'язуємо просто три стовпчики з одним накидом. Далі три повітряні петлі і в куточку пров'язуємо, як звичайним способом куточок, три стовпчики з одним накидом, Три повітряні петлі, три стовпчики з одним накидом. Бачите, у нас куточок. Далі три повітряні петлі, знову три стовпчики, три повітряні петлі, знову куточок формуємо, тобто пров'язуємо три стовпчики, знову три повітряні петлі і три стовпчики в одну ту саму арку. Три повітряні петлі, пров'язуємо просто три стовпчики, три повітряні петлі і знову формуємо кут. Тобто три стовпчики з одним накидом, три повітряні петлі і в цей куточок знову три стовпчики з одним накидом. Три повітряні петлі, серединку три стовпчики з одним накидом, три повітряні петлі і закриваємо наш третій ряд. Дівчата, четвертий ряд в'яжеться так само. Роблю одну повітряну петлю і в повітряну петлю пров'язую стовпчик з одним накидом, щоб опинитися в центрі. І знову так само пров'язуємо ще один рядочок. Ось у нас для вишеньок ми бачимо, що ось у нас куточки, а між куточками два стовпчики по три пров'язано. Ось у нас зараз один, ми ще раз розширимо. Зараз я з вами одну стінку пров'яжу, щоб ви побачили, що їх стане два. Ну і ви до кінця просто дов'яжіть, бо технологія та сама. Три повітряні петлі, два стовпчики з одним накидом, три повітряні петлі і три стовпчики з одним накидом, три повітряні петлі, три стовпчики з одним накидом, три повітряні петлі. І ось ми переходимо у в'язання кута. Бачите, так, як нам було треба. Ось у нас між куточками, ось у нас кути, дві пари по три стовпчики. Дов'язуйте до кінця, і ми будемо з вами після цього прив'язувати наші три квадратики до нашої, до тіла нашої косиночки. Так, дівчата, коли ви пров'язали три квадратики, неважливо, це у вас вишеньки, чи квіточки, чи ось такий пустий квадратик, в останньому третьому квадраті залиште, ну, якщо ви в'яжете
вишеньки, то залиште в пустому такому квадратику хвостик. Для чого? Коли ви зв'яжете тіло косиночки, щоб ви при з'єднанні е, у вас залишилась нитка і біль менше, ну і відмотайте ще трошечки пустої нитки, щоб у вас менше було з'єднань. У мене е, з цим проблем нема, тому що я в'язала з двох мотків, тому я косинку в'язала одним мотком, а квадрати іншим. А ви спершу, якщо у вас один моток, зв'яжіть всі три квадрати, в третьому залиште хвостик. І далі ми за вами вив'язуємо тіло косиночки, і коли тіло косинки буде готове, то оцим хвостиком ви будете приєднуватися, щоб не обірвати нитку з тіла і не робити додаткових вузликів.